Взагалі воно для прибирання. Тобто ми ним миємо вікна, миємо підлогу, миємо все, що можна помити, всі тверді поверхні. От як раніше був містер Пропер, щось таке на кшталт. І ви наливаєте пів ковпачка оцього малесенького на пів відра води і пішли. Якщо ви помили підлогу, от, у вас вода вроді як чиста, да? Наливаєте оцей загальне прибирання, миєте підлогу ще раз. І ви не взнаєте відро. Тобто це взагалі, вроді там ніхто в житті не прибирав в цій кімнаті. Тобто ваш будинок буде набагато чистіший. Це дуже класно вікна. Щоб вікна помити, ну теж отакий розчин, ви представляєте, ну, таким десь я розчином і вікна мию. Тобто, якщо ви багато нальєте, то будуть розводи. То не, багато не можна. Буквально, або якщо це дамла, то дві краплинки. Дві краплинки на пів літра води. Досить.
И пыль не садится.
Більше не треба. Пиляка не сідає, воно відштовхує цей бруд, да, має антистатичний ефект. І його бояться, як всі сказали, бояться оці всі комахи, тому комарі не летять, мухи не летять, ці, коротше, як їх, оці мурашки не лізуть. От, і ще нашим баньйом бризкали ви кого? Цих слизнюків, да? І вони прям розчиняються, так, да.
Да, растворяются.
А для
Ну, это надо поймать его, чтобы набрызгать.
Вони самі поймают.
Ну, це ходили, вони там сидять кругом, а вони їх
Да, їх там
Вони ночі лазять.
бризкають. Да, для рослини це добриво, о, тому що на мильному горісі, а ці не люблять. Тому от таке загальне прибирання, воно все пахуче, хтось його додає в прання, бо воно пахне, і таки дезінфікує, це ж все теж відмивається дуже класно. От, і що ще можна ним робити з цим засобом?
В стирку добавлять.
Кафель, хорошо, ну всі тверді, м'які поверхні, пиляку витирати можна.
Пыль. Пылевой клещ. Пылевой клещ.
Пильовий клещ, це ми додаємо в прання, тому що в подушках у наших сидить там все, от, ну якби в постільну білизну. І все прекрасно пахне. Це загальне прибирання, воно зараз теж йде в подарунок. Дамла два слова, або крапля концентрат. Дамла турецькою крапля концентрат. Це тут найбільша концентрація нашого мильного горіху. Бо те, що ми пляму витирали, да, не сказали чим. О, так от дивіться, тут найбільше мильного горіха. Воно всі тверді поверхні миє, ну, десь воно перекликається з загальним прибиранням, але в дамлі тут більша концентрація, тому ми її використовуємо на самі найбільші забруднення. От, як, наприклад, ручка, там якісь плями, там на підвіконні від вазонів. І ще хто позаліплював вікна цим скотчем? Ніхто не заліплював? Хто позаліплював, от чим ви будете його відмивати?
Обліпляли.
Жвачку хорошо снимает скотч.
Прийдете до нас за дамлою. Дуже прекрасно. У нас тут, коли ми цей офіс заселялися, тут було поналіплювано від ковіда, на дверях було поналіплювано наліпки. І оце ми так прекрасно. Або як щось нове ви купуєте там на цьому, на посуді, хоч зубами гризи, да, нічим не відмивається. Оце дамла так прекрасно з цим справляється. Діти поналіплювали мені на холодильник цих наліпок. Я їх поздирала, вони <laughs> <laughs> Ну, коротше, біле залишилось, бумажки залишилися. Ну, чим його? От дамла дуже прекрасно з цим всім справляється. От. І в прання можна додавати і плями.
Посудомойку можна?
В посудомийку у нас є окремі засоби для посудомийних машин. Є спеціальні засоби для посудомийки.
<coughs>
Так, що ви
Можна в посудомийку, є відгук в чаті. Декілька крапельок для блиску посуду додають.
Ну, у нас є спеціальний засіб для блиску, спеціальний засіб для, щоб очистити посудомиючну машину, є гель для посудомийки.
У нас же всі взаємозаміняють.
Ну, все це є. Є для звичайного миття посуду, пахуче таке прекрасне. Ну, ви зрозуміли, що багато вже не розкажеш, тому що, ну, у нас засобів більше 300 найменувань. От. Ну, так хоч коротенько, хоч по чуть-чуть про все хочеться сказати. Далі я хочу зараз, ну, про миючі засоби ви зрозуміли, що вони всі результативні, вони мають такі яскраві властивості, ми їх дуже любимо, тому що, ну, вони мають, ну, класні яскраві властивості. І прибирання приносить задоволення, ти щасливий. От. І хочу два слова сказати про наші шампуні, тому що зараз такий